Вітаю, це про Нікополь коротко. Одна людина загинула, ще одна поранена. Окупанти обстріляли з артилерії Марганецьку громаду. Подробиці у повному випуску. Двоє поранених від початку тижня у Марганці. Окупанти б'ють з артилерії та дронів. Які наслідки? У Нікопольській міськраді нагадали жителям інструкцію щодо відновлення пошкодженого ворогом житла. Куди звертатися? Де до двадцять восьмого лютого включно на Нікопольщині не буде світла, розкажемо. Кілька днів жили із бездиханним тілом власниці. У Нікополі рятують тварин з будинку раптово померлої жінки. Подробиці у наших кореспондентів. Гуманітарка громадам та чергова партія гаджетів на фронт. Про допомогу жителям та підтримку захисників дивіться у повному випуску про Нікополь. У Нікополі шукають відумерлу спадщину. Влада звернулася до голів О С Б Б та квартальних комітетів. Не пропустіть. Рятувальники та правоохоронці нагадали жителям Нікополя про заходи безпеки у темний час доби. Про що треба пам'ятати. Пишаюся бути українкою. Мешканка Нікопольщини потрапила до одинадцяти найкращих жінок області. Ще більше новин на Ютубі одинадцятого у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.